Телефонні шахраї стали мережевими, вони щодня вдосконалюють свої оці схеми розводити населення. Ми всі вже багато разів говорили про ці телефонні дзвінки, коли тобі розказують, яку неймовірну купу грошей ти виграв, або телефони з банку про якісь там обмеження чи дивні маніпуляції з вашою карткою. Ми всі пам'ятаємо, що нікому нічого не розповідаємо, нікому ніякі дані не надаємо, але хочу зауважити, що ще і розмовляти з ними не варто, бо зараз штучний інтелект записують ваш голос, потім генерують якісь розмови і починаються телефонні дзвінки вашим родичам з проханням про гроші. Що нового? Це те, що приходять у приват або в коментарі такі повідомлення на кшталт цього, що добре, що перестали спілкуватися, сильно тебе життя потріпало, або ти така бридка, що аж тошнить. Вони намагаються зачепити тебе за щось особисте. Ти починаєш згадувати: Боже, звідки ти ця людина з минулого, хто ти? Переходиш на сторінку, передивлятися світлини, тицяти на якісь посилання, переходити в якісь телеграм-канали, а потім твоя сторінка просто зламана. І добре, якщо твоя сторінка пуста, а у людей же ж там повно фотографій, контактів родичів, друзів. Не реагуйте на такі крючечки. Але найзухваліша схема – це коли тобі пишуть в приват і просять підписати петицію про присвоєння звання героя якомусь воїну, родичу, знайомому. І, звісно, ми всі готові підтримати, підписати, переходите за посиланням, спускаєтесь вниз, тицяєте на кнопку «Підписати», і тут тобі пропонується авторизація через Інстаграм. Ви проходите авторизацію і втрачаєте свою сторінку, а потім у вас вимагають гроші за повернення її. Тому зверніть увагу, перше, коли ви переходите за посиланням, тицнете 2-3 кліки, зробіть, щоб подивитись, чи працює сайт, чи це справжній сайт, чи це просто односторінковий сайт від шахраїв. І запам'ятайте, що жодної авторизації через соцмережі не існує. Ви в соцмережах можете бути і Клеопатрою, і Генріхом IV, ким завгодно. Коли я звертаюсь до вас у своїх сторіс, в Інстаграм, в Фейсбуці з проханням підписати якусь петицію, я попередньо цю петицію підписую сама, тобто я її перевіряю. Але якщо ви переходите за якимись іншими посиланнями, будьте уважні, бережіть себе і свої гаманці.